Отримати житлову субсидію стало значно простіше. Наразі для призначення допомоги потрібно лише подати спрощену заяву в один клік. Спрощену заяву на житлову субсидію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду вам знадобиться зайти на сторінку веб-портала за посиланням портал pfu.gov.ua. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. Натиснути кнопку «Вхід». Авторизуватись на сайті. Для цього потрібно обрати тип КЕП кваліфікованого електронного підпису. Тепер треба вибрати його та ввести пароль ключа. На панелі з лівого боку внизу в розділі комунікації з ПФУ обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Натиснути «Продовжити» у діалоговому вікні, що з'явиться на екрані. Далі необхідно вибрати опцію «Заява про призначення та надання житлової субсидії за експериментальним проектом». Будьте уважними та не переплутайте з іншою опцією «Заява про призначення та надання житлової субсидії», що знаходиться вище. Тепер знадобиться вибрати категорію непрацездатності, якій ви належите. Далі потрібно заповнити онлайн-форму заяви та внести паспортні дані, вказати місце реєстрації чи фактичну адресу, якщо ви, наприклад, орендуєте житло. Зазначити реквізити ІВАН банківського рахунку та додати дані про інших членів вашого домогосподарства, якщо вони є. Додати скановані копії документів, які можуть визначати право на призначення субсидії, якщо це необхідно. Це можуть бути копія договору оренди чи довідка ВПО та інше. Надати згоду на передачу та обробку персональних даних, поставити відповідну позначку. Далі визначити спосіб, яким вам зручно отримати інформацію про прийняте рішення та натиснути кнопку «Сформувати заяву». Перевірити дані сформованої заяви та натиснути кнопку «Підписати та відправити в ПФУ».
Переконатися, що субсидію вам призначено, можна також в особистому кабінеті. Для цього треба зайти у розділ «Моя субсидія», що розташований з лівого боку. Там ви знайдете інформацію про місяць та рік останнього нарахування, про нараховану суму, про рішення щодо призначення вам субсидії чи пільги. Тож дякуємо, не забудьте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб вчасно отримати корисну інформацію.